Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Стрілець. В фінансовому плані вас очікує якесь поступове прояснення ситуації. Якщо у вас ось ще недавно були якісь фінансові ілюзії, чи якісь страхи, чи якась невизначеність у вашому фінансовому стані, то цього тижня ви почнете бачити реальну картину. Можуть відкритися якісь приховані деталі, те, чого ви або не бачили з якоїсь причини, або те, що було від вас приховане. А також є ймовірність того, що відкриється справжній стан справ у бізнесі чи на вашій роботі. Зі здоров'ям буде все стабільно. Гарне здоров'я, міцний імунітет, тут все нормально, все в порядку, все чудово. Але в той же час ця карта щодо здоров'я радить не впадати в крайнощі. Дотримуйтесь здорового способу життя, не перенавантажуйте себе і давайте організмові достатньо часу для відпочинку. І саме тоді ваше здоров'я весь час буде міцне, а організм здоровий. Щодо романтичних стосунків, у вас наступного тижня чомусь з'явиться відчуття якогось виснаження чи якоїсь втрати сил. Можливо, ще недавно ваші стосунки були наповнені якимись переживаннями чи якоюсь напругою. То наступного тижня прийде час, коли треба трішки відпустити, послабити цей контроль. Можливо, ви вже втомилися від постійних конфліктів, від якихось негараздів, від якоїсь недовіри. І наступного тижня, ймовірно, ви приймете рішення, що досить, я більше не хочу оцих усіх скандалів, оцього всього, треба або оце все припиняти, або примирятися. Щодо відпочинку, на жаль, теж він вас не порадує, щось ви будете чимось незадоволені, чимось розчаровані. Можливо, ви захочете відпочити, але щось постійно відволікатиме чи не дозволятиме отримати справжнє задоволення від відпочинку. Або ж, можливо, навіть під час відпочинку ви будете щось там згадувати, щось по-новому переживати. Тобто тіло тут, у цьому моменті, тіло наче відпочиває, а думки десь там у минулому перевіряють, чи все було правильно зроблено і чи не можна було зробити по-іншому. І через те, що активно працюватимуть думки, тіло теж не зможе відпочити.